Людоньки, всім привіт! Мультимедійні пристрої автомобілів групи ВАГ на платформі ем кю бі персонально я вважаю ледь не одним із найкращих в своєму ціновому сегменті, особливо зважаючи на те, коли вони з'явилися і почали встановлюватися в ці автомобілі. Навіть зараз, більш ніж дванадцять років вже від того моменту пройшло, ці мультимедійні пристрої мають прекрасну швидкодію, вони мають зручний, логічно продуманий інтерфейс, і вони ледь не одні з найперших дозволили робити до налаштування систем автомобіля і асистентів з екрану мультимедійної системи сенсорним чином, тому що зараз велика кількість автовиробників і досі дають можливість це зробити тільки з екрану панелі приладів через бортовий комп'ютер, завдяки комбінаціям на підрульових перемикачах чи на мультифункціональному кермі. Але час не стоїть на місці, навіть у того самого концерну ВАГ в їх нових моделях з'являються мультимедійні системи з більш широким функціоналом, там навіть є функції штучного інтелекту, який дозволяє отримати більше інформації, ну і в цілому користування мультимедіа вийшло на новий, якісно вищий рівень. А для автомобілів, які випускались раніше, компанія не пропонує якихось новіших оригінальних мультимедійних пристроїв з ширшим функціоналом. В принципі, про оригінальні мультимедійні пристрої в мене вже було відео, як і на що ви їх можете замінити. Там під відео була детальна порівняльна табличка номерків деталей, екрану, блоку керування, і переглянувши цю інформацію і відео, ви можете зрозуміти, як на що можете саме по оригінальним запчастинам в своєму автомобілі замінити, щоб отримати більший функціонал чи ті функції, які вам необхідні. Сьогодні ж я хочу записати відео про те, як можна в ці автомобілі, повторюсь, це автомобілі групи ВАГ на платформі ем кю бі, це у нас Volkswagen, SKODA, SEAT, Audi від кінця дві тисячі дванадцятого року і молодше, як сюди можна встановити мультимедійні пристрої на платформі Android. Їх зараз з'явилось дуже багато, у них реально дуже прикольний і інтерфейс, і функціонал, і я вирішив якраз таки заморочитись цим питанням і встановити сюди подібного роду мультимедійний пристрій і вам розповісти, як це можна зробити. Тому погнали. В свій автомобіль я вирішив встановити мультимедійну систему від компанії GAZER. Це моделька максимальна для платформи ем кю бі T шість Pro Max, яка має шість гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті для файлів і додатків, які можете в неї встановити і використовувати. Чому такий вибір? Тому що будь-який нормальний, потужний, перевірений Android пристрій на дану платформу коштує немалих грошей. Якщо замовляти десь там, ну я гадаю, ви знаєте, де можна замовити з-за кордону, то потрібно буде заплатити ще за розмитнення, і фінальна вартість виходить, ну, ледь не така, як купити в Україні. Компанія GAZER на нашому ринку представлена вже десятки років, вона є відомим світовим виробником аудіо і відеоелектроніки. Це не тільки мультимедійні пристрої, це і відеореєстратори, Купуючи в Україні, ти отримуєш гарантію, якщо що, можеш звернутися за допомогою з установкою до компанії після придбання. Ну і мені здається, це якраз таки максимально оптимальний вибір. Тому, в принципі, і я його зробив саме таким чином. І давайте ж ми подивимося, що до нас приїжджає, що необхідно для того, щоб замінити мультимедіа стандартну на Android мультимедіа. Після розпаковки, що ми отримуємо? Ми отримуємо отакий величезний екран, позаду якого заховано його апаратна частина, якраз таки система керування і так далі. І, по суті, цей екран дуже схожий до екрану топової мультимедійної системи Discover Pro, яка йшла на групу VAG дев'ять і два дюйми, здається. Тобто по розміру вона практично така ж сама, тільки сам екран тут не дев'ять і два, а він має десять дюймів. Тобто він ще більший, ніж в оригінальній мультимедійній системі. І що цікаво, тут екран по яскравості і по якості набагато краще, ніж в оригінальній мультимедіа. Це також одна із вагомих переваг цих мультимедійних систем. Окрім самої мультимедійки, дуже важливо при замовленні не забути правильно вказати модель свого автомобіля, адже вам ще потрібна така перехідна рамка, будь то Golf, Passat чи Octavia, перехідна рамка для встановлення екрану, вона, звісно, необхідна. І для початку нам треба подружити саме мультимедійну систему з цією перехідною рамкою. Перехідні рамки бувають різних дизайнів, різних кольорів. І перший, мабуть, недолік – <laughs> це те, що дизайн самої, точніше кольори самої рамки, скоріш за все, не будуть співпадати з декором вашого салону. Для когось це суттєво, для мене, в принципі, це не дуже суттєво. Мені головне, щоб покращився суттєво функціонал. Прикручуємо. Тут, в принципі, немає нічого складного. Гадаю, будь-хто розбереться. Треба п'ять гвинтиків, або в залежності від версії мультимедіа, може більше, може менше, зафіксувати рамку до нашого мультимедійного пристрою, до екрану. І ми отримаємо отаку, отакенну, точніше навіть річ, яку тепер треба інтегрувати сюди. Відкладаємо в сторону, дістаємо оригінальну мультимедійну систему, показую, як це робиться. Так, починаємо ми демонтаж, в першу чергу з панелі, яка нам буде заважати. Це у нас панель клімату. Це все робиться руками, обережно, без надзусиль. Ми нічого не зламали. Все, панелька нам не заважає. А далі нам треба потягнути отак панель декоративну, яка закриває саму мультимедійку, але не повністю. Нам в допомогу прийде отакий андапочник. Ми ним обережно також дістаємо цю кнопочку і знімаємо роз'єми. Є. Після того, як ми зняли роз'єми, робимо наступну річ. Отут всередину засовуємо пальці і різко тягнемо на себе.
Обережно, <laughs> щоб нічого не відірвали. Є. Далі нам тепер треба от звідси дістати нашу цю рамку. Нам потрібно залишити дефлектори, адже ми їх інтегруємо в рамку від Android мультимедіа пристрою. Робимо це обережно. Також, тому що рамка, як і сам мультимедійний пристрій, оригінальний, вони можуть комусь знадобитись, їх можна продати, коштують вони немаленько, тому робимо все обережно. О, і у нас в руках залишаються самі дефлектори. Рамку відкладаємо і беремо тепер наш Android мультимедійний пристрій. І, як бачите, сюди це все також встановлюється. Встановлюється це все отаким чином. Дивимося, чи всі фіксатори у нас сіли на свої місця, щоб воно потім не скрипіло, не стукало. Ну і по суті, така інтеграція — це перше, що в нас зроблено. Дефлектори закриваються, відкриваються. І знову ж таки це ми відкладаємо, тому що нам треба ще дістати сам екран. Для демонтажу екрану нам потрібні отакі ключі. Вони називаються, можете їх придбати десь в інтернеті, ключі для демонтажу мультимедіа VAG чи Volkswagen. Вставляються вони, отут є місця навколо екрану. Їх треба вставити. Це замки спеціальні, знову ж зроблено для того, щоб їх не крали, хоча крадуть їх дуже і дуже активно, маю сказати. Ну і отак тепер у нас знімається сам екран, де ми від'єднуємо знову ж дві фішки: відеокабель і кабель для живлення самого екрану та різних його речей. Все, цей екранчик, повторюсь, нам зараз не потрібен, але нам треба два ключа для того, щоб, окрім екрану, ще дістати блок керування, який у нас знаходиться отут в бардачку. Якщо у вас мультимедіа взагалі мала такий маленький екран, здається, вони були там п'ять і шість дюймів, геть маленькі такі, то у вас в бардачку може не бути мультимедійного пристрою, і вам дещо простіше в цьому плані, адже основна проводка для підключення у вас буде знаходитись ось тут, а у нас вона ось тут. Дістати мультимедійний пристрій можна також цими ж ключами. Вставляємо їх всередину і тягнемо за вушка, у нас виїжджає назовні наш блок керування. Тобто оце мізки оригінальної мультимедійної системи, а не те, що ви бачите тут на панелі, то просто екран. Ну, в попередньому відео я це вже розповідав. Від цього моменту ключики нам не потрібні, ми продовжуємо від'єднувати тут все, знову ж таки, воно знімається доволі таки легко, але робимо все обережно, повторюсь, бо нам конкретно не, не те, що продати, нам потім ще ці речі знадобляться на нашій е, наступній мультимедійній системі. Це у нас якраз іде ю ес бі і відеокабель, що йшов На мультимедіа екран. Це блок нам теж не потрібен, але нам тепер якимось чином треба подружити оцю річ і оці дроти. Показую як. Разом з мультимедіа у нас іде величезна купа дротів для підключення, але вони нам потрібні не всі, <laughs> не обов'язково одразу все підключати. Нам потрібна антенка отака, і нам потрібен отакий найголовний дріт з отаким роз'ємом. Цей роз'ємчик називається квадлок. Дуже важливо підбирати квадлок саме під ем кю бі платформу, тому що від пі кю розпіновка відрізняється. І от нам цей роз'ємчик тепер треба підключити до основного роз'єму, тобто, в принципі, все підключення робиться доволі таки просто. Отаким чином. І отут затискаємо фіксатор. Все. Далі ми сюди можемо підключати нашу мультимедіа. Далі декілька слів про оцей маленький бокс або коробочку. Це у нас іде кан-емулятор. Для чого він потрібен і що робити з ним. Справа в тому, як я вже говорив на початку, що оця мультимедіа – це, по суті, у нас Android-планшет. Android-планшет, у якого є інтерфейси для підключення різного роду органів керування. Так от, для того, щоб Android-планшет наш розумів команди, які подають системи автомобіля, те ж саме мультикермо чи якісь дані від бортового комп'ютера, інформація про поїздку, там відкриті двері, вимкнене світло, нам потрібен оцей кан-емулятор, який буде сигнали, що йдуть по шині кан, конвертувати в сигнали, які зрозумілі для нашого Android-планшету або нашого нового головного пристрою. Тому без оцієї речі у вас не запрацює нормально мультимедійний пристрій, у вас там буде висаджуватися акумулятор, мультимедіа не буде розуміти, коли гасити підсвітку, коли відкрились двері. Тому без оцього, ну, навіть не починайте встановлювати, бо то буде зовсім не те. Далі, для того, щоб нам протягнути оцей набір штекерів і набір проводки всього, що нам необхідно, знову ж в залежності від функціоналу, ю ес бі роз'єм різного роду антенки. Антенки, до речі, можна не всі протягувати, тільки декілька, тому що вихід під антенну у нас є ось тут конкретно, і нам його до мультимедіа тягнути не треба. Але оце основне якби підключення, знову ж таки живлення, інтерфейси, наприклад, камери, якщо у вас будуть, нам треба протягнути якимось чином сюди. Зробити це можна двома способами. Перше, відкручуємо повністю оцей наш бардачок, Volkswagen Golf, конкретно він кріпиться тут десь на шести гвинтах, потім це все звідси виїжджає і у нас з'являється нормальний доступ от сюди, от в цю частину. А я використовую дещо інший спосіб, я тут знайшов місце, куди можна отаким гачком обережно залізти і протягнути звідси якраз таки ці дроти і підключити їх сюди, не розбираючи нічого. Це і швидко, і в принципі воно там абсолютно адекватно знаходиться і не заважає. Тому запускаємо наш дріт туди. А зараз продемонструю на іншу камеру. Вгорі є, ну, нормальний по розміру отвір, куди це все успішно залазить і без проблем заходить туди. І отаким чином за гачок беремо наш кабель І тягнемо туди, куди нам він потрібен. От він у нас з'являється. Далі так само по черзі можна конкретно вже по одному протягувати решту кабелів туди. Отак вони з'являються. Отак воно це все тут з'явилося. Можливо, трішки мало місця буде, саме тому дещо краще буде витягнути бардачок і протягнути дроти далі, але мені такої відстані було достатньо і буде, вважаю. Робимо підключення. Не забуваємо про кан-емулятор, все має добре бути вставлене. Пробуємо вмикати. О, клавіші працюють. Тестовий запуск. Дещо довше, маю сказати, другий мінус завантаження у порівнянні зі стандартною мультимедійкою. Ну, по суті, от воно вже працює. Цього нам поки достатньо. От, як бачите, зрозуміло, все працює, не відключилося від ключа, коли я вимкнув запалювання. Підключаємо решту роз'ємів. Вони тут всі, ну, в принципі, йдуть якраз чотири роз'єми, і тут чотири, п'ять, три, два, тобто чогось зайвого чи не туди ви, скоріш за все, не зможете підключити. Проблема з цим ніякої не має бути, все на зачіпках іде. І доволі цікава ситуація з ю ес бі роз'ємом. Нам не треба окремо, ну, звісно, якщо вам треба там два-три ю ес бі роз'єми, ви можете, звісно, їх підключити, вони йдуть в комплекті, роз'ємів для цього в самій мультимедіа достатньо. А якщо ви хочете використовувати все по оригіналу, то ви можете взяти просто і підключити ю ес бі роз'єм до от такого дроту, який також поставляється в комплекті. От він підключається там, де два роз'ємчики, і у вас буде працювати стандартний ю ес бі роз'єм, що є в вашому автомобілі, там або тут, або в підлокітнику. Мене це взагалі здивувало і потішило, тому що не треба нічого корчувати, <laughs> коротше, воно все працює і це дуже круто. Ну, таким чином у нас підключається ю ес бі роз'ємчик сюди. І треба не забути ще підключити нам кулер для охолодження всієї цієї системи. Так, дивіться по підключенню. Тобто все ставимо на свої місця. чотири джі, значить це от на своїй мультимедіа місце чотири джі. Тут у нас джі пі ес, це у нас джі пі ес антенна виводиться. Єдине, що може бути питання, це щоб у нас працював вбудований мікрофон, і нам не треба було протягувати якийсь сторонній. Нам треба розпінувати оцей роз'ємчик, дістати з нього от оцей дріт, не забути, де у нас був плюс, де у нас був мінус. І так само по схемі самого квадлоку, отут знайти, де у нас іде плюс-мінус мікрофона, і протягти дроти, підключити от на місце оцього дротика. В принципі, можна зробити самостійно, якщо маєте мультиметр, а можна звернутися до електрика, як і я попередньо звертався, щоб це все перевірити, підключити, протестувати і вже потім самостійно підключати, якби, і так далі. Тому, якщо боїтесь, не відчуваєте в собі там впевненості і можливості, що це зробите, зверніться до електрика. Послуга буде коштувати недорого, але вам все підключать гарантовано якісно, я маю надію. Але, повторюсь, тут немає нічого абсолютно складного. Я попередньо завів під камеру роз'ємчик, скоро воно тут має з'явитися, тому нехай все буде так. У мене окремо ще є питання по підключенню сім-карти, тому що тут версія, яка підтримує ел ті і модуль. Власне, чому у мене тут дві антени? Це під джі пі ес, от ще одна десь. А от друга це у нас під ел ті і якраз модуль. Зараз ми їх також прокладемо, виведемо, щоб у нас був нормальний прийом і інтернету, і джі пі ес. І є у нас можливість вставити сім-карту отут, але це буде фіксовано, коли ми мультимедіа сюди вставимо, ми, ну, коротше, нам буде важко її дістати, треба буде діставати мультимедіа. А є ще можливість, от виводиться окремо роз'єм під сім-карту, його також можна протягнути, залишити в бардачку, і коли треба її замінити чи вставити, ви це можете зробити швидше, набагато протягнувши роз'єм. Коротше, ну, це вже на ваш розсуд. В принципі, у мене все підключено, все, що мені потрібно було. От воно в своїх роз'ємах. А, зараз ще радіо сюди підключимо, протягнемо. І, по суті, все. Важливий момент з оригінальними дротами для підключення оригінального дисплею і з рештою роз'ємів, які вам, наприклад, не знадобляться. Що з ними робити? Ну, перший варіант, ці оригінальні, звісно, ми вирізати з проводки не будемо на всякий випадок, я це все залишаю. Обмотую такою м'якою тканинною, не знаю, як вона називається, шумоізоляційна ізолента. З оцими роз'ємами є два варіанти, що зробити. Перше, можна отут за допомогою голки розпінувати ці роз'єми, тобто зайве, зайві штекери дістати, щоб воно, по-перше, тут, ну, не було таким мотком доволі таки, ну, товстим. А по-друге, так само замотати і покласти, прокласти, щоб воно не торохтіло в момент, коли автомобіль буде рухатися. З цими я вирішив отак, а ці також зараз обмотаю. Чому? Тому що я ще хочу довстановити камеру. Тут ця мультимедіа дає можливість підключити передню, задню камеру. І я не знаю, що мені з цього знадобиться, <laughs> що я буду ще використовувати, встановлювати. Тому поки обмотаю, так залишу, але, ну, якби не залишайте просто так, щоб воно так все валялося там, бо буде реально торохтіти тут. От такі речі будуть у вас на ямах. Після того, як ми завершили тут, нам ще треба вивести оці антени. Дуже важливо для гарного прийому, ну, в першу чергу, мабуть, все ж таки навігації, щоб вона не збивалася з маршруту. Ми виводимо цю антенну і вивести її також можна, отут є отвори всередині, вони виходять в сторону. Збоку у нас тут є отака панель, яку ми обережно відкриваємо андапочником. І тут тепер з'являється місце, куди ми ці речі можемо протягнути. Також є отвір туди прямо в бардачок. Важливий момент стосовно антени, в першу чергу джі пі ес, щоб у нас був нормальний прийом для навігації вбудований.
Нам антенну треба закріпити саме так вгору, тому що там є в додатку вивід супутників кількості. Я погрався, подивився, що якщо я захочу так на скло її вгорі приклеїти, комусь може здаватися, що так буде краще, адже вона вище, то, на жаль, ні, треба, щоб вона дивилась саме вгору. Тоді прийом найкращий. По ел ті і я особливо не відчув різниці, тому тут можна навіть, знову ж таки, протягти отут дріт по стійці і приклеїти. Тут є двосторонній скотч десь під дахом, там, щоб воно також не торохтіло. Довжини тут, до речі, достатньо, ще навіть із запасом іде. Але от навігацію я заховаю під лобовим склом, наприклад. Тут у нас збоку дістається отака планочка, вона нам дозволить, дасть можливість протягти дроти, бо так вона перекриває, а так ми тепер можемо дістатися, от ще зняти оцей куточок, якщо є бажання, і протягти щось під стійкою. Але мені треба шматочок просто дроту протягти це місце, тому що я хочу десь отут залишити приймач антенну під джі пі ес. Отут я заховав антенку під навігацію, під джі пі ес, і під нею тут за склом одразу лежить антенка під чотири джі, ну, власне, під мобільний зв'язок. Все пройшло, кабель туди заховався, кришечка закрита, і тепер це все у мене тут обережно лежать дроти, залишки змотані. Ну, отак це все залишається всередині. А мені залишається поставити на місце панель. І тут є певний момент, треба одягти отакі гумки. А отут на края, щоб знову ж таки це не вібрувало, не торохтіло в процесі їзди перед встановленням. От вони фіксуються, зняти з нашої оригінальної рамки і помістити їх на цю. Так, ну от щось отаке в мене по фіналу вийшло, зв'язане, заізольоване, щоб не торохтіло, обережно якось в одну косу прокладено. І, в принципі, можемо ми його тут ховати. Ну так, все після запуску. Це у нас домашній екран. У мене мультимедійка попередньо вже тут стояла, вона доналаштована. Але що важливо треба буде зробити після того, як ви все підключили. Далі заходимо от сюди в заводські налаштування, це закритий розділ, у мене на гейзері сто шістдесят вісім код іде. Тут нам треба що знайти? Тут нам треба знайти, от модель іде назва, такий пункт. Заходимо сюди, це якраз таки наш кан-емулятор або кан-адаптер. Нам треба по назві нашого кан-емулятора, вона пишеться на самій коробочці, обрати, ну, власне, виробника емулятора. У мене, будь ласка, стоїть Authorize, отак воно обирається. Далі бренд шукаємо у нас, от у нас обираємо Volkswagen. Далі платформа у нас, що у нас за платформа ем кю бі All, і отут обираємо комплектація High. І після цього у нас починає працювати, в принципі, от з'являється меню, отак воно буде виглядати, меню по клімату маю на увазі. Як бачите, все працює, клавіші тухнуть.
Але єдине, що це меню тепер не клікабельне, у нас тільки з оцього основного блоку починає все працювати. Це меню відповідає виключно за вивід інформації, так би мовити, і все, візуальна частина. Отак виводиться автомобільчик з відкритими дверима, от у мене праві двері відкриті. Отак у нас буде камера парктроніки. Перед зад у мене в автомобілі, якби були повністю, то світилися б і ці бокові сірим, якби була камера, світилася б камера отаким чином. Це у нас задня передача була. Далі, якщо у нас кан правильно налаштований, вимикаємо світло, не світяться підсвітки клавіш, вмикаємо ближнє світло, вони світяться, плюс протухає сам дисплей. Це дуже важливо, чому треба і кан-емулятор, кан-адаптер, і чому його треба правильно налаштувати під автомобіль, щоб воно все функціонувало. Ну і, в принципі, далі у нас додатки, як на звичайному Android планшеті. У нас радіо, є, рубає якийсь еф емчик. От у нас тут гвинтик тримає блок клімату, і після того, як ми його дістали, тепер вже можемо повертати все на своє місце. Так, є. Ставимо на місце індикацію. Закручуємо цей гвинтик, щоб він тримав тепер не тільки панель клімату, а ще й нашу основну панель. І останній у нас акорд. Ми ставимо панельку на клімат. Є, все сидить та все добре. Ну, по суті, тепер можна користуватись новою мультимедіа гарною. Вона сюди, мені здається, вписується дуже непогано. Ну і як ця вся краса працює? Всі додатки, які ви сюди можете встановити, це вже на ваш смак і колір. Тут є два додатки важливих. Це, о, давайте зайдемо через меню. CarLink два нуль, це для бездротового CarPlay і Android Auto. І тут у нас є Vehicle Settings. Оце нам важливе, адже, <laughs> гадаю, для багатьох цікаво, як же ж далі будуть тепер при такій мультимедіа налаштовуватись функції самого автомобіля. У нас є вибір мови, це мова, яка буде виводитися і сюди на панель, і мова самого цього пристрою. Далі Functional State. Тут ми можемо обрати, що ми хочемо налаштувати. Клімат, будь ласка, єдине, що я не знайшов, де налаштувати швидкість обертів, інтенсивність обертів вентилятора. А так, ввімкнення кондиціонера автоматичне, підігрівач електронний, все вмикається звідси. Паркування, єдине, що, <laughs> знову ж, все англійською мовою, до цього треба звикнути. Налаштування датчиків чи контролю тиску в шинах, налаштування світла, знову ж таки, все тут отаким чином налаштовується. Так, Ну, дизайн геть не оригінальний, не такий, як у нас був, але можливість робити ці налаштування є. Навіть систему стабілізації можна активувати, от спорт режим, курсова стійкість, це все одразу реагує тут на панелі приладів, як бачите, система старт, стоп, вимкнено, вимкнено. А що навіть цікаво, Driving Mode Selection, адже в мене є клавіша Mode. От ми обираємо Eco, у нас все одразу перемикається на панелі приладів, як бачите, спорт, це все, тобто все воно працює, але ну, єдине, от треба по-новому вивчити, в яких місцях воно знаходиться, як воно виглядає, і, в принципі, цим користуватись можна. Навігація, знову ж таки, тут лаунчер, він свій, до нього треба звикнути. От я доїхав навіть до Києва вже натестувався і навігацію тестував, про це буде окреме відео. чотири джі, маю сказати, працює стабільніше і дещо швидше, ніж з телефону. Телефон тепер всю дорогу холодний, лежав десь там, заряджався знову ж від мультимедіа, все працювало тут. І музика, і навігація з екрану, і що тобі ще потрібно, от воно все тепер працює звідси. Величезний екран, доволі цікаво, все помітно стало. Ну і, в принципі, що мені ще подобається, це звук. Наскільки якісний, це просто не описати словами в порівнянні з оригінальною мультимедіа. Тут звук, ну це просто небо і земля. Тут дуже якісний звуковий процесор, звукова плата, і реально звук в рази підіймається без заміни динаміків, без нічого такого. Тому за це гейзеру також окремий плюс. Ну, це зараз через чотири джі працює, доволі швидко все. Нові відео. От вони працюють таким чином. Доволі швидко все запускається. Єдине ще, що можна зробити, подвійний екран, будь ласочка, можна тут якийсь додаток ще обрати. От Waze, наприклад, та, у нас може бути відео, у нас може тут бути навігація з відео. Дуже обережно в русі, друзі. Я фоном виключно включаю, слухаю, якби подкасти чи якісь цікаві новинні відео і так далі. Навігація, ну тут вона знаходиться постійно. По суті, Android-планшет з Android-системою, до якої треба звикнути, у якої є свої плюси-мінуси, так би мовити. Меню сюди можна назавантажувати. У мене от є каріста для діагностики прямо з екрану мультимедіа, чого в оригінальній мультимедіа чомусь ніхто не, не зробив, щоб воно підтримувало, щоб можна було одразу з автомобіля його ж і просканувати. А тепер така можливість є. Коротше, тут купу всього тепер можна наставити, використовувати. Яскравий екран, дуже зручно регулюється яскравість, що автоматичним чином по датчику освітлення з вімкненням фар, що отак у ручному режимі, як на планшеті, швиденько це все зробили. Найцікавіше, та, функціонує кермо, от звук додається, збавляється, і тепер з'явилася така клавіша, точніше вона тут і була, але в стандартній мультимедіа у нас на українській мові вона не працювала. А тепер Open Radio.
Будь ласка. Тобто, <laughs> єдине, що, знову ж таки, працюємо тільки англійською мовою тут і так далі. Все функціонує. Кермо також навіть окремо можна навчити, щоб воно тут різні клавіші, оці мультимедійні в першу чергу, виконувало якісь свої дії. Функціонування клімату, знову ж, я вже показував, це у нас буде виключно візуальна частина, ну, але воно працює, якби все, по суті, функціонує, можна користуватися. І особливо важливо, якщо у вас взагалі була геть простенька мультимедіа, то це просто рятівна паличка. Друзі, дякую за увагу. Якщо вам таке відео було корисним, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте під відео. В блоці опису є посилання на цю мультимедіа-систему. Переходьте, замовляйте, вони в Україні, замовляйте установку одразу, щоб не морочитись, якщо не хочете все робити, як я робив. І користуйтесь новим вже функціоналом цих мультимедійних систем. Дякую за увагу і до нових зустрічей!